Слава Україні! Сьогодні ми поговоримо про брагу, про всі нюанси, які треба прийняти до уваги, щоб у нас вийшла нормальна брага. Що таке брага? Це суміш води, цукру і дріжджів. Тому будемо зараз більш детальніше про це говорити. Значить, з чого почнемо? Почнемо з води. Води, воду можемо брати е, любу. Е, я беру її з крану. Тобто е, не треба заморачуватись ніяку там дистильовану, там, е, тим більше з джерела, тому що там в джерелі вона може мати якісь мінерали, які будуть заважати роботі дріжджам. Тому е, воду можна брати банально з, з крану. Просто е, в кого центральна вода йде гаряча, то краще брати гарячу, щоб нормально е, цукор е, розбавився. Е, я би рекомендував її залити в бак і лишити її на сутку, щоб вона там наситилася киснем і осіли всякі там домішки, отаке о. Е, так що з водою там проблем нема, для браги це не, не суттєво, і тому ніби з водою проблем нема. Е, далі е, цукор. Цукор, е, цукор це проблема. Зараз в теперішньому у нас е, є різні цукри з різних заводів. Та як я живу на Західній Україні, то у нас е, найкращий цукор це є Радехівський, тому я його беру. Е, А Т Б, я брав А Т Б, вихід трошки менший виходить, тому е, з цукром ви мусите методом проб. Е, ви просто мусите попробувати, і який цукор вам підійде, де більший вихід виходить, то і собі зазвичай беріть. Тому з цукром то таке. Е, дріжджі. Е, третій елемент це є дріжджі. Дріжджі е, є е, такі пресовані, такі в кубиках, а є сухі. Колись були тільки пресовані, тому всі брали пресовані, і це таке, як було самогонка в селах, тобто вона мала запах такий неприємний. Зараз з тим теж нема мороки, тому що вже випустили сухі дріжджі спеціально для самогоноваріння. Я беру теж наші місцеві дріжджі. Ось такі о, первак, не реклама, але наразі.
Ну, вони себе нормально зарекомендували. І є дуже багато різних фірм. Турбодріжджі, які зброджують за три дня, хоча і тут теж пише за три дня. Ну, я далі розкажу, які нюанси там є. Тому е, дріжджі брати сухі, спеціально для браги, щоб е, не заморачуватися. До речі, зараз ми відкриємо їх. Е, в тих дріжджах ще є завжди така добавочка, компоненти поживного середовища. Спеціально для того, щоб нормально брав, о, навіть інструкція є. Так що з дріжджами теж нема проблем. Е, далі, то есть ми вже знаємо, що брати воду просту, яку вистояну, е, бажано на ніч її поставити, щоб вона собі вистоялася і далі буде нормальна вода. Цукор теж методом проб. І дріжджі брати сухі, ну, такі, як я кажу, пресовані взагалі ніхто вже майже не бере, тому це не проблема, вони в будь-якому магазині продаються такі е, спеціально для браги. Тобто і первак можете брати якісь закордонні, турбодріжджі. Так що з дріжджами нема проблеми. Який рецепт? Е, є така штука, як гідромодуль. Тобто теж, я думаю, ви вже дивилися на багатьох YouTube каналі, на багатьох каналах. Самий оптимальний варіант це є один до чотирьох гідромодуль, це ніби співвідношення води з цукром. Самий оптимальний варіант це один до чотирьох, тобто один кілограм цукру і чотири літри води. Колись на пресовані давали двадцять, той, на пресовані брали сто грам пресованих і двадцять грам е, сухих. Е, зазвичай краще дивитися на інструкцію. І як в інструкції пише, то вони вже все випробували і в інструкції все написано. Е, краще починати з цукрової браги, тому що краще набити руку на простій цукровій бразі, а далі можете вже робити і фруктові браги, і зернові браги. Там зовсім інші дріжджі йдуть, що на фруктові інші дріжджі, що на зернові інші дріжджі. Тому, але для початку я би рекомендував вам брати брагу робити на цукрі, тому ніби набити руку, щоб ви поняли всі нюанси.
А далі ви вже собі будете бачити, як. Е, що брати, ну, е, яка ємкість? Е, дивіться, якщо взяти оті ж дріжджі стандартні, ну, цей пакетик, е, він іде на дев'ять кілограм цукру. Тобто дев'ять кілограм цукру воно зброджує. Е, значить, один до чотирьох, значить дев'ять на чотири буде тридцять шість літрів води. тридцять шість літрів води, і ще треба взяти до уваги, що кожен кілограм цукру додає в об'ємі нуль цілих шість десятих літра. Тобто тридцять шість літрів води і дев'ять кілограм цукру ще плюс десь п'ять літрів. тридцять шість сорок один. Вийде у вас браги десь сорок одна літра. В баці бажано ще зробити зазор десь десять відсотків, ну десь для того, щоб коли буде якесь піноутворення. Хоча оці дріжджі ніякого піноутворення не робить, то коли зробили пресовані дріжджі, там була піна, і там тут немає, тут вони не пахнуть так, як там ті пресовані, вони так віддають трошки навіть шампанським. Ну, зовсім не той рівень, що колись були, так що та самогонка, що колись була в селах, там, де коли нюхаєш, вона смердить, це зовсім не та самогонка тепер виходить. Зараз це вже називається дистилят, а не самогонка. Ну, самогонку теж говорять, але в загальному це є дистилят, і тому ніби це зовсім інший рівень. Е, в принципі, по тому всьому все. Що вам треба? Вода проста з крану, температура ще води. Е, да, температура води, коли я спочатку ви розмішуєте цукор у воді, тому я беру гарячу воду, але коли засипаю дріжджі, воно має трошки остинути в районі десь двадцять п'ять-тридцять градусів. Тому що якщо буде холодна, вони погано запустяться, якщо буде загаряча, вони там можуть помирати. Тобто їхня температура, ну, щоб вода була двадцять п'ять-тридцять градусів. Нічого там не треба зброджувати, зверху засипаєш, розмішуєш. Бажано мати мішалку. Я маю таку мішалку, нею мішаю. Бак, вода, дріжджі, цукор. Все, більше нічого не треба. Це дуже просто. І чекаємо три дня, так як написано тут, хоча воно так не виходить. Чекаємо чотири-п'ять днів. І далі ще бажано два дня, щоб вона освітлилася. Хоча можна там Бентонітом її освітлювати. Але я би казав просто ще почекати, якщо ви не спішите, почекати лишніх два дня, воно все осяде, вона освітлиться і буде чистесенька брага. Не треба нічого там, ніякого гідрозатвора взагалі, нічого перевіряти, ви її побачите на вигляд, що вона освітлилася. Можете взяти, попробувати на язик, вона буде така гіркувата, головне, що не солодка. Якщо не солодка, а гіркувата, значить все, всі дріжджі з'їли весь цукор і там перетворилося на спирт. Все. Тобто далі будемо переганяти. Можливо, зараз я вам покажу, як це буде на практиці. Я зараз буду робити цю брагу з тих дріжджів. Так що підписуйтесь. Вливаємо тридцять шість літрів води гарячої, для того, щоб розчинився цукор. Перевіряємо температуру води. Ну, десь, десь сорок два, сорок два градуси. Може навіть і більше. Ну, бо це гаряча вода. сорок три навіть. Може ще більше. Ну, зато розчиниться краще цукор. Засипаємо цукор. дев'ять кілограм. І розмішуємо.
І чекаємо, поки він весь розмішається, розчиниться і впаде температура. Коли трошки остине, засипаємо компоненти з першого пакетика. А потім і дріжджі засипаємо. І перемішуємо. І залишаємо, щоб вони собі завелися. І чекаємо чотири-п'ять днів. І накриваємо кришкою. Далі буде.